Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми ознайомимося з близькими за значенням словами. Будемо вчитися їх добирати. Працюємо за підручником, сторіночка 46-47. Знову лунає шкільний наш дзвінок, кличе усіх на звичайний урок. Зручніше сідаємо, урок рідної мови розпочинаємо. Запишемо каліграфічну хвилинку. Відкрийте зошити. Від вашого останнього запису пропускаємо два робочих рядочки. Записуємо число, класна робота. Сьогодні попрацюємо над написанням великої і маленької букви В. Також склади В, ВО і запишіть слово вогнище. Зробіть звуковий аналіз цього слова, поставивши відео на паузу. Давайте перевіримо. В – твердий приголосний, О – голосний, Г – твердий приголосний, Н – твердий приголосний, И – голосний, Щ має два звуки, в даному випадку це два твердих приголосних, Е – голосний. Поділимо слово на склади. Во, гни, ще. Падає наголос на перший склад. Вогнище. Отже, в слові 3 склади, 7 букв і 8 звуків, тому що ща має 2 звуки. Давайте прочитаємо розмову читалочки і щебетунчика. Поглянь, читалочко, який гарний птах! Красивий, щебетунчику, навіть дуже. А який барвистий у нього хвіст! І справді, який різнокольоровий. О, здається, птах нас помітив. Он як поглядає в наш бік. Ні, то він просто дивиться довкола. Мені здається, нас він не побачив. Про якого птаха говорили друзі? Вірно, дітки, це павич. Знайдіть серед виділених в тексті слів близькі за значенням. До слова «гарний» яке слово підходить? Красивий, правильно. Барвистий. Різнокольоровий, молодці. Помітив. Побачив, так, поглядає. Дивиться. Розумнички. Запишіть, будь ласка, ці пари слів собі в зошит. Гарний, красивий, барвистий, різнокольоровий, побачив, помітив, поглядає, дивиться.
Розмову друзів почув Гаджик. Давайте прочитаємо, що він їм сказав. Знаєте, для чого павичеві такий хвіст? Хвостом павич приваблює пав, а ще захищає свою родину. Розпустивши хвоста, привертає увагу хижака і тікає від гнізда, а хижак за ним. Спишіть виділені в повідомленні Гаджика речення. Підкресліть слова, які близькі за значенням до поданих, та запишіть утворені пари. Отже, до слова «причаровує» яке підходить слово? Приваблює. До слова «обороняє» – захищає. До слова «сім'ю» – родину. Молодці. Запишіть утворені пари. Трошки відпочинемо. Ну що ж, відпочили, працюємо далі. Давайте прочитаємо, кого ще зустріли наші друзі. Поки друзі говорили про павича, над їхніми головами хтось сказав «Привіт!». Це був папуга. «Яка розумна і вічлива пташка», – сказала читалочка. «Знає чемні слова». «І кмітлива», – додав щебетунчик. «Доречно їх уживає». Випишіть виділені в тексті слова. Доберіть до кожного близьке за значенням і запишіть пари. Можете пошукати ці пари в тексті. До слова «говорили» яке підходить слово?
Розмовляли. Чемні. Вічливі, кмітлива, розумна. Молодці. А тепер доберіть і запишіть слова, близькі за значенням до слова щебече. Утворіть ці слова від звуків, які видають птахи. Курли, куку, тьох. Отже, слово курли, яке буде близьке за значенням до слова щебече? Курличуть, правильно. Куку, кукує, до тьох, тьохкають. Молодці! Запишіть ці слова в зошит. Щебече – це курличе, тьохкає, кукує. А далі запишіть речення про кожну пташку з утвореними словами. Я склала такі. В небі курличуть журавлі, в саду тьохкає соловейко, в лісі кукує зозуля. Придумайте свої речення та запишіть. Самостійно виконайте вправу 8 на сторінці 47. Вам потрібно знайти серед поданих слів близькі за значенням та записати їх парами. Наостанок пропоную вам виконати інтерактивне завдання. Вам потрібно розподілити близькі за значенням слова. Наприклад, є слово «хоробрий». Це батьківщина, говорить, будинок чи сміливий? Куди більше підходить? Хоробрий – це сміливий, правильно. Рідний край. Вірно, це батьківщина. Ось таким чином ви розподілите всі слова, натиснете ось цю галочку і дізнаєтеся свій результат. Скажіть, будь ласка, що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Які нові слова ви вивчили? Наведіть приклади таких слів. Дякую вам за урок. Оберіть відповідну пташку, намалюйте її в зошиті. До побачення!